Який ваш фінансовий потенціал? І так, давайте розглянемо дане питання і подивимося. Цікаво, цікаво. Ну, дивіться, у вас можливості безліч є, але на даний час ви, можливо, якось не розглядаєте їх, якось в собі копаєтесь, не знаєте, за що взятися. У вас безліч можливостей є, але ви вчепилися за якісь ідеї, які не приносять вам якоїсь, е, якогось достатку, грошей, але у вас є такий запал, стремління йти, перемагати вперед, прямо натхнення із середини, із душі йде. Тому хватить переливати із пустого в порожнього, бо і навіть вищі сили допомагають вам із цим, прямо дають енергію на все. Тому не застрявайте в тому, в чому ви є на даний час, і не колихайте ці думки про минуле, теперішнє і майбутнє. Робіть зараз, не зупиняйтеся, йдіть вперед, досягайте, бо у вас такий запал до дій, що ця енергія вам багато чого принесе, і достаток, і благополуччя, всі мрії у вас здійсняться. Тому менше копайтеся в собі і відкидайте якісь безглузді дії, думки, що вас турбує. Поменше на своїх енергіях виходьте, тобто зарядіть себе чомусь новому. І давайте вперед, перемагайте, і буде у вас все добре. Дякую за підписку, дякую за сердечко. За особистим розкладом пишіть мені в приват. Всього найкращого.